Мені цікаво, а чому єрунда? Ну, типу, блін, давайте так, по-нормальному, по-чесному, по-логічному, скажімо так, розберемось. У мене обід, макарошки, яєчко, ковбаска. Кожен, хто знімає якісь відео, ну, у кожного є своя ціль. По суті, якщо відштовхуватись, скажімо так, від твоєї логіки, то люди, які знімають лайф-контент, ну, типу своє життя, теж знімають єрунду. Ну, тому що це теж багатьом людям може бути нецікаво. Але чомусь вони знімають і на подібні коментарі уваги особо й не звертають. А все тому, що у них є своя ціль.